Пам'ятати померлих людей недостатньо. Головне — дбати за їхніми могилами упродовж всього часу. Але що робити, коли родичі за кордоном? Відновлювати могили такого типу взялися представники організації «Маґурич». Деталі у сюжеті. Саме товариство «Маґурич» існує 37 років. За цей час вони відновили десятки тисяч могил, за якими ніхто не доглядає, адже дата поховання зазвичай датується 18-19 століттям. Нещодавно наша знімальна група побувала у селищі Поморяни, де поспілкувалася із засновником товариства «Маґурич» та більше розпитала про їх діяльність.
Передусім ми займаємося українськими надгробками в Польщі, бо для нас є така мета, що коли надгробок втратив опікунів, то це є робота для нас.
Розмістивши намети на кладовищі у Поморянах, волонтери організації взялися активно до роботи. Вони вручну відкопали пам'ятники, які були засипані землею.
Тут є така історія, що люди побачили, що ми миємо каміння керхером, і зробили то само. Тільки після їх роботи нема написів. Це не є так, коли людина купить собі долота, то вона стає скульптором. Коли купить собі керхер, піскарку, ласер, то вона стає реставратором.
Оскільки надгробки є дуже старими, волонтери акуратно відновили їх до максимально наближеного автентичного вигляду. Часто люди, які відновлюють поховання, змушені спати на цвинтарі.
Бо не маємо грошей на ночліг, а маємо так багато інструментів, матеріалів, що коли кожного дня ми мали би це розкладати, складати, розкладати, складати, це 2 години.
Не боїтеся спати на цвинтарі?
А чого? Померлі, <laughs> тут померли люди, тут нікого нема нічого страшного.
Також матеріали для відновлення пам'ятників купують за свої кошти і сподіваються на підтримку від місцевого населення.
Же це можна робити волонтерсько, тільки, ну, серед волонтерів мусить бути людина, котра знає цю професію. Так. Бо і в Польщі, і в Україні дуже часто є так, що Це головно чоловіки. Вони такі, що я все зроблю, я на всім знаюся. Машина поламана, я направлю, комп'ютер ten, але я розумію, що це буває так, що людина є така, що все potrafi зробити. Але це, ну, я не знаю, це навіть не 1%. І дуже часто є так, що люди хочуть зробити, але роблять погано.
Не тільки представники товариства «Маґурич» долучилися до відновлення старих поховань, а й місцеві ініціативні люди.
Тому ми співпрацюємо з місцевою селищною радою, ну, розповідаємо їм, що саме потрібно волонтерам, які приїдуть. Вони вже там пісок, камінь, все тут, скажімо так, все тут дістають для роботи. От. А ми займаємося тим, що ми організовуємо місцевих волонтерів, самі кожен день приходимо, допомагаємо, волонтеримо, бо все ж таки 3 роки тому ця частина старого кладовища польського, її майже не було видно з дороги. Хрести всі лежали в траві, ну, не було видно, що ти проїжджаєш біля цвинтаря. Зараз вже видно, ну, хрести височать, все як має бути, видно, що це цвинтар.
Волонтери, не покладаючи рук, приводили до ладу старі пам'ятники, за якими дійсно нема вже кому доглядати. І для людей доброї волі немає різниці, хто тут спочиває.
Чи український надгробок Варвари, чи надгробок якогось там Габріела Поляка, це одне й те саме. Для нас нема різниці. Ну і кажу, що то, що буде після нас, це залежить від суспільства.
Волонтери зазначають, що свою діяльність провадять всюди, де можна. Роботу виконують відповідально, навіть якщо ситуація дуже у критичному стані. І представники дуже дякують нашим героям, які бережуть тих, хто у тилу наводить лад.
Передусім, то я хотів би дуже серйозно, дуже, дуже, дуже подякувати захисникам і захисницям України, бо <clears throat> для мене Україна — це теж мій край. Значить, хтось скаже: «Ну як то, ти поляк?» Ну, так, по громадянству поляк, по історії поляк, але десь всередині чи в серцю, ну, я не кажу, що я українець, але тут Я почуваю як дома. Для мене це. Ну і коли вони би не захищали вас, ну, але й нас, тоді, ну, нас тут би не було.
Загалом робота пророблена, і сподіваємося, що на місці останнього спочинку завжди буде чистота. Із Поморян Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.